Все більше і більше, ну, насправді вже зараз офіційних повідомлень з'являється з приводу дестабілізації ситуації у Молдові, тому що ці аеростати, ви вже про це говорили, вони залітали і в повітряний простір Молдови. Наша розвідка передавала дані Молдові про те, що там Росія готує переворот державний. Це говорив секретар ер ен бе о Данілов. Це, зрештою, вже, вже зараз визнала і президентка Молдови Майя Санду. Відтак, геополітично, якщо ведемо вже таку розмову, геополітично, чи який мож-, взагалі можливий сценарій такого перевороту, якщо всі про все знають? Відтак, чи він, можливий він взагалі?
А в тому то й суть, що для Росії це не важливо. Тобто для Росії важливо створювати конфлікти, бо в західній класифікації, там в науці є менеджмент конфліктів, там менеджмент криз і так далі. У Росії ти створюєш кризу, створюєш конфлікт і потім можеш просто спостерігати. Можеш інколи підливати масло в вогонь, можеш взагалі відійти. Ну, тобто ми знаємо, скільки Росія створила конфліктів після розвалу Радянського Союзу, і вони до цих пір впливають, радикально впливають на ситуацію. Той самий Придністровський конфлікт в Молдові, він залишається невирішеним, і Росія цим може користуватися. Зараз вже не так а, активно, знову ж таки, через те, що Росія, що Росія не може впливати на Україну. Україна є суб'єктом, який тепер може впливати на Придністров'я і на Молдову, якщо а, забажає. Я думаю, що це буде певним чином просуватися з точки зору врегулювання Придністровського конфлікту. Якщо казати, чи може Росія зараз дестабілізувати Молдову? Звісно, може. Там є просто надпотужна російська агентура, надпотужна п'ята колона, там дуже потужна до останнього часу була російська пропаганда. До останнього часу там близько п'ятдесят відсотків населення, уявіть собі, були проросійськими, хоча молдавани були чітко інтегровані вже дуже давно в європейську спільноту через Румунію, у багатьох там більшості є румунські паспорти і таке інше. Але конфлікт там дуже просто можна зробити. Трошки вкинути грошей, і там розгориться конфлікт, який буде зачіпати Румунію, Європейський Союз, Україну в меншій ступені, тому що Україна зараз сформувала свою, скажімо так, захищеність від цього. У нас стійкість до таких конфліктів. У нас би цей конфлікт дуже швидко був припинений, але Молдова – це не Україна зараз. Молдову дуже, Молдова дуже така м'яка з точки зору доступу а, російських а, деструктивних, деструктивних елементів. Те саме, наприклад, вони можуть зробити в Грузії, оскільки зараз а, величезна кількість росіян прибула туди а, під егідою втікачів а, від мобілізації. Дуже багато там, я не знаю цифру, але там, ну, сотні тисяч, насправді, росіян. Під, разом з цими сотнями тисяч росіян там немає візового режиму, там до цих пір грузинський уряд досить лояльно до цього всього відноситься.
Навіть почали розмови, а може нам відновити прямі перельоти з Росією. Це, це на повному серйозі в них, прав, тобто правяча партія і уряд розмовляє. І під, під цією егідою там створити знову ж таки конфлікт, ну, немає проблем. І знову ж таки, чи вигідніше їм створити в Грузії, чи в Молдові, чи в обох регіонах, і таким чином намагатися розхитувати ситуацію, розхитувати західну коаліцію, відтягувати увагу. Ще було би чудово для Росії, звісно, створити конфлікт на Балканах, в Боснії або Косово, Сербія також підходить для того, щоб там, там же взагалі Європейський Союз, НАТО, Сполучені Штати повністю втягнуті, вони є головними гарантами безпеки і будуть вимушені відволікатися від України. Тому насправді Росія зараз е, цілком ймовірно і дуже легко може створити конфлікти і потім просто підливати потрошку масла в вогонь і навіть не брати участі там. Тобто тут проблема в тому, що Росія на це не буде витрачати великих ресурсів, там якийсь міні- мінімум для того, щоб агентуру підтримувати. А наслідки можуть бути доволі болючими для якраз єдності і здатності наших західних партнерів для підтримки України. От, і це може нам загрожувати.
Ну, в такому випадку я розумію, якщо от ви говорите, що це все так легко зробити, зокрема в Молдові, тому що Грузія, так, це теж буде мати велике, велике значення для України в сенсі відвернення уваги, але Молдова – це безпосередньо навіть територіальна близькість до України, до нашого Одеського регіону, який, яким марить Російська Федерація. Тобто, якщо це все так легко зробити, зокрема у Молдові, то, вочевидь, Росія використає цей, цей інструмент і... І що тоді? Тоді якийсь малюється в уяві негативний сценарій для нашої країни.
Молдова – це взагалі унікальна геополітична точка, яка буде впливати і на Румунію, і на Україну, і на Чорне море, і на Дунай, і на інші країни Європейського Союзу, і НАТО. Ну, тобто це дійсно точка, де Росія може зіграти дуже потужно, якщо, звісно, ми не будемо реагувати дуже активно, інтенсивно і ефективно. І те, що НАТО і Румунія, наприклад, намагаються максимально дистанціюватися від цього, я вважаю помилкою. Це може якраз боком вилізти якраз Румунії і, і іншим країнам НАТО. Тому що такі речі Росії треба відрубати голову відразу. Як тільки вона висовується і починають мінімальні підозри на те, що такий сценарій може розвиватися, треба це припиняти. Інакше Росія буде поступово розкручувати дестабілізацію. Вони можуть цих шарів напускати на Румунію, ну, безкінечно. І е, якщо румуни будуть це все отак от тихенько, е, ну, просто казати, що ну, нічого не відбувається, вони кудись зникають, Росія е, буде і надалі нахабніти, а попутно е, створювати умови для дестабілізації е, в Молдові. І коли почнеться конфлікт, Румунія, будучи вже в такому накрученому стані, скаже: ні, ми, ми взагалі нічого не будемо робити, ми не хочемо, це все провокація, це нас намагаються втягнути в війну. І НАТО так само може заявити.
І е, виявиться така ситуація, що окрім України ніхто не зможе допомогти. І тут мені дуже...
Ну, тобто, фактично, те, що зараз ми передаємо от розвідувальні дані Молдові, які підтверджують їхні спецслужби, які реагують на це, це якраз і є робота в тому напрямку, правильно?
Так, оце мені подобається. Так, це мені подобається, бо, бо по-перше, коли і Зеленський пройшов свою каденцію, і Санду, між ними були певні такі, скажімо так, відсутність довіри достатньої, і спочатку так воно розкачувалися відносини. Зараз, і в тому числі після двадцять четвертого лютого, тому що Молдова тоді відмовилась передавати нам запчастину до міг двадцять дев'ять, бо у них залишається якась частина, відмовлялася відкрито засуджувати Росію, бо у них ще були ілюзії. Тоді були ще ілюзії, що, ну зараз взагалі це дико звучить, що Молдова збереже ринок вина в Росії, що агропромисловість там буде якось фінансуватися і так далі, бо це залежить, енергетика залежить від газу і так далі. Зараз це дико звучить, але після двадцять четвертого лютого молдовани намагалися, от уряд Молдови намагалися вони зберегти якусь е, свою економічну стабільність на фоні того, що відбувається в Україні. Це виглядало трошки некрасиво е, і, я би сказав, не по-союзницьки. Зараз ця ситуація, е, е, мені особисто подобається, що почалась робота між розвідками, почалась довірча, така от довірчі стосунки між Зеленським і Санду, і це дає надію, що в певний момент Молдова попросить нас про допомогу. Я не кажу, якими способами це буде робитися. Це вже буде в залежності від ситуації, тому що, ну, сьогодні була інформація, що, наприклад, буде грати сербська команда і придністровська, що дуже цікаво. Ми знаємо Шериф, знаємо Партизан Белградський. Белградський Партизан – це один з розсадників проросійської агентури, тому що там працюють і вагнерівці, і якщо подивитися, що фани Партизана скандують, це про братство з росіянами, про підтримку російської війни проти України і, і так далі. І, ну, а Шериф, ми знаємо, що це придністровська команда, вони збиралися грати і е, мали приїхати сербські вболівальники. І оце вже була загроза, тому що ці вболівальники могли виявитися просто найманцями, вагнерівцями і, наприклад, озброєння є в Придністров'ї, матч, очевидно, відбувався був в Тирасполі, ці озброєні групи могли би там озброїтися і потім працювати вже на території Молдови. Тобто ситуація дуже напружена, навіть футбольні матчі зараз вивчаються більш детально саме з цієї точки зору. І, і, і я думаю, що це дуже добре, що Україна зробила публічну заяву стосовно цієї ситуації, спочатку передавши, звичайно, по урядовим каналам інформацію про можливість загострення, і е, те, що зараз Україна чітко, чітко заявляє про свою готовність впливати на ситуацію на, на те, що Росія намагається дестабілізувати ситуацію. Я думаю, що це дуже важливо. Тому що якщо б, наприклад, всі поводили себе як НАТО, скажімо так, що ми не хочемо ескалації, ми не, ми не, ми не дамо себе втягнути в конфлікт. Для Росії цього і треба. Вони би цей конфлікт створили, розпалили і сказали, а тепер займайтеся. От займайтеся, у вас там один одного вбивають, там придністровці з молдаванами, як вони кажуть. Давайте, це наша, це наша війна, але дивіться, у вас, якщо ви дозволите нам вести контингент Придністров'я, щоб стабілізувати ситуацію, ми готові. Росіяни завжди так кажуть. Тому я, я думаю, що Україна має грати в регіоні ще більш активну роль. Раз є вакуум ініціативності, то тоді Україна має проявляти свою ініціативу.
Я лише додам нашим глядачам, хто не знає про цю ситуацію, справді були такі повідомлення, адже шістнадцятого лютого, тобто в четвер, має відбутися матч Ліги конференцій, в якому Тираспольський «Шериф» зустрічається із белградським «Партизаном», і мав бути матч якраз в Молдові. До речі, от тут невеличка поправка, він мав би відбуватися в Кишиневі на стадіоні Зімбру, і це ще навіть цікавіше.
А, це цікавіше, да.
Тому якраз, якраз очікувалося приїзд сербських вболівальників, які би могли би розхитати цю ситуацію у Молдові. І, власне, вже є офіційне рішення в зв'язку із цим, що сербських вболівальників на матч не допустять. Більш того, взагалі матч відбудеться без глядачів на фоні тієї інформації розвідувальної, яка була отримана і яку опрацювали молдовські спецслужби.
Ні, ну, слухайте, проводити, проводити так, вдуматись, проводити матч між придністровською командою, яка не є визнаною, а, в, і, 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 і сербською командою в столиці, столиці Молдови, ну це взагалі.
А це ж, це ж правило УЄФА, пане Михайло. Там, там, там є постійні моменти, що от на таких конфліктних територіях не можуть проводитися міжнародні матчі. Тобто е,
Ні, я розумію, але сам факт, сам факт.
е, там були питання і по Карабаху, і по наших східноукраїнських країнах, східноукраїнських командах в матчах Єврокубків, що ми не можемо, вони не могли проводити матчі в безпосередній близькості до зони конфлікту або конфліктних територій і тому подібне.
Тут війна, а тут, а тут правила там.
Тому це ось, ось така, ну, <laughs> футбол теж геополітика, не будемо зараз вдаватися в історії Катару і тому подібного.
Ну, звичайно.